Дорогі українці, завершуємо цей дуже непростий, але дуже важливий тиждень. У п'ятницю Ліга арабських держав, субота і неділя G сім плюс Україна і ще розширений формат «Сім плюс партнери», зокрема глобальний Південь плюс Україна. Інтенсивно світ чує нашу позицію, захист і гарантії безпеки, повернення усіх наших територій, усіх наших людей, справедливість, реалізація нашої формули миру. По кожному суттєвому для України пункту маємо розуміння зі світовою більшістю і разом будемо збільшувати український потенціал. Цієї суботи День науки в Україні, і що більше ми даємо Україні можливості, то більше ми даємо і усім, хто працює у цій шляхетній сфері. Я вітаю всіх наших науковців. Сьогодні, в неділю, тут, в Хіросімі, Україна була дійсно почесним учасником роботи Великої сімки. Українська тематика центральна, шана до всіх українців особливо. Дякую Сімці. Зустріч із президентом Байденом і, як завжди, стаємо сильніші після таких переговорів. Зустріч із лідером Індонезії, змістовно, зустріч з президентом Республіки Корея, є потенціал для міцних відносин. Зустріч з прем'єр-міністром Канади Трюдо, дякую, Джастіну, тобі. Поспілкувався із лідерами В'єтнаму та Австралії. Окремо і детально говорили з прем'єр-міністром Японії. Будемо посилювати співпрацю. Була і дуже важлива церемонія та звернення в Музеї миру в Хіросімі. Наша єдність зі світом, наш захист для українців та наша сила, сила української держави буде і найбільш достойним вшануванням пам'яті наших людей різних поколінь, чиє життя було зламане та розтоптане російським злом, цією багатолітньою тиранією, яка змінює форму, але вбиває однаково жорстоко. Сьогодні день пам'яті жертв політичних репресій, день пам'яті усіх, хто був вбитий за роки радянського режиму. Не забувайте, що було, не забуваємо, кого втратили, не забуваємо, що ми зобов'язані бути сильними. Будемо завжди. Слава Україні!